Так, продовжуємо наше гадання на теперішнє. І третя позиція, четверта. Третя позиція – це буде бажання, чого людина зараз хоче. Інколи ми, буває, самі не розуміємо, чого ми хочемо, як ми хочемо. Тобто це таке наше, знаєте, <clears throat> як би вам сказати, от бажання, яке є, ми можемо його усвідомлювати, а можемо і ні. Побачимо тут, ну, як для кого програється. І четверта позиція – це відносини з оточуючими. Тобто, яка людина в суспільстві. Ну, добре себе веде, недобре, взагалі є якийсь контакт з суспільством чи самотність. Ну, отаке. Тобто, третя, четверта позиція я озвучила для тих, хто записує позиції розкладу. І для тих, кому хто собі гадає, ну, дивіться самі, хочете ви там знати про це чи не хочете. Ваші бажання і відносини з оточуючими. І так, почнемо з бажань. Позицій буде три, як і в попередньому відео. Так, це є перше. Бажання людини, чого хоче. Чого хочу, так? Ну, нехай давайте буду там, я не знаю, від свого імені говорити, може мені так буде зручніше. Ми дивимося на жінку, я вже розказувала, яку. Це для тих, хто вчиться, для тих, хто вибирає свої позиції. Ну, відповідно, що ви там собі думаєте. І так, чого я хочу? Зараз, секунду, бо тут щось не всі карти вкупі. Друга позиція. І третя. Карти Ленорман. І так, поїхали. Поїхали. Чого хочу? Так. Е, дивіться, отут луну, для тих, хто вчиться, бажано уточнити, тому що <clears throat> по луні може бути е, такі варіанти. Або щось прояснити, вияснити, тому що неясно і незрозуміло. Ну, тут так воно і показує, та, по, по цих картах, що тут ковиряння. Тобто вияснити, щось прояснити для себе, якусь незрозумілу ситуацію. І інший варіант може бути ще таке, що хочу емоцій. Розумієте, по місяцю, по луні, це я хочу погрузитися, ну, скажімо так, в емоції повністю. Якісь такі психологічні всякі речі. Для тих, хто займається езотерикою, чи чимось от в такому роді, ну, хто психологи, нумерологи, тарологи, езотерики будь-якої там масті. Тобто це про те, що я дуже сильно хочу, скажімо так, в це погрузитися, цим займатися, це вміти, знати, ну, віддатися повністю, скажімо так, цим речам.
Так, оскільки я знаю, скажімо так, про яку ситуацію йде мова. От дивіться, бачите, все одно уточняю, про що луна, про що луна. І тут про те, що людина бігає, людина, знаєте, щось робить, старається, десь щось їй не підходить. І тут неясність. Сім чаш і луна – це однакові карти. Вони несуть за собою плюс-мінус одинакові значення. Просто луна – це є старший аркан, це більше таке глобальніше. А це на фізичному рівні ота така неясність, незрозумілість, нетверезість. Ну, я не думаю, що тут хтось мріє про, про нетверезість, ну, <laughs> навряд чи. Тобто тут мова йде про те, що людина хоче розібратися. По луні я хочу розібратися. Я хочу хороших емоцій, поєднати докупи навіть два різних значення та погрузитися в якісь свої там емоції. Ну, в езотерику зараз не будемо про це говорити. Хто цим займається, то, ну, розуміє, про що я кажу. Хочу погрузитися в ці якісь емоції, але мені не ясно, мені не зрозуміло. Тобто я хочу розібратися, щоб знати, в що я погружаюся, розумієте? Отак. І тут на фізичному рівні, дійсно, чого людина хоче? Поковирятися і розібратися. Двойка жезлів. Дама мечей, шість пентаклів. Тут, знову ж таки, про особу, про жінку, яка взаємодіє з кимось і хоче в цьому розібратися. Шістерка пентаклів – це завжди про взаємодію з іншими людьми. Питання в тому, чи це особисте, чи це робоче, зараз вникати в це не будемо. Кожен дивиться на себе, кожен знає свою ситуацію. Чи ви в особистому житті десь запутані, не знаєте, що відбувається, і хочете в цьому розібратись. Тобто це є дійсно ваше бажання – розібратися в тому, чого ви не розумієте, щоб погрузитися, скажімо так, в хороші емоції. Якщо це особистого життя стосується, в кого це з роботою пов'язано, знову ж таки, неясно, незрозуміло, що працюю, як працюю, скільки заробляю, де мені працювати. І хочеться розібратися в тому, щоб, ну, нарешті, скажімо так, погрузитися в, ну, в якісь там і мрії, і фантазії відносно роботи, але принаймні знати, та, чим я займаюся і що я получаю. Тобто тут про оце, про думки людини, як, чого я хочу, тобто бажання, позиція про бажання, чого людина хоче, хоче емоцій і хоче розібратися. Так, наступна позиція. Добре, давайте тако заберемо, щоб це не заважало тим, хто собі гадає, і попередні карти, щоб не заважали. І тут дивіться, е, ну, все-таки я дивлюсь на одну і ту саму людину, і карти дублюються, і повторюють один одного, і те саме. Тут теж двойка жезлів. Що в попередньому було двойка жезлів, тільки там була інша колода, що тут по центру двойка жезлів. Чого я хочу? Я хочу вибрати. Я хочу нарешті вибрати. З чим це пов'язано? З тим, що людина ні туди і ні сюди. Роблю то і роблю інше. І воно повторюється. Тобто день в день одинакова історія. Я роблю одне й те саме, але Нема конкретної такої, знаєте, цілі, оприділеності, чим я займаюся і що я роблю. Це є розпорошення. І людина думає про що, бажання в неї яке, вона хоче прояснити. По сонцю це, ну, хтось, хто хоче дітей, може бути таке, що хтось думає про те, має бажання дітей і просто не знає, там, вийде, не вийде, коли вийде, як це зробити, треба мені ці діти, не треба, яким чином це. Тобто, ну, хто вибрав цю позицію, може бути і таке питання відносно дітей, тому що сонце часто показує дітей. Якщо про дітей мова не йде, то це бажання розібратись, прояснити. Сонце про прояснення. Я хочу ясності, я хочу знати, які мене перспективи, скажімо так, впереді чекають. І я от ковиряюся, розриваюся ні туди і ні сюди, хочу вибрати. Так, тут зрозуміло, бажання людини прояснити ситуацію, зробити конкретний якийсь вибір. Так, і знову, дивіться, і тут повторюється сонце. Тільки що було сонце, і в третій позиції по Ленорман по центру сонце. Це є перспективи і прояснення. Я хочу, я думаю, тобто бажання людини, третя позиція про бажання, чого людина хоче. Хоче перспектив і ясності у майбутньому. З чим це пов'язано? В даному випадку, скорше всього, що це любовне життя, але знову ж таки приміряйте на себе. Як у вас в любовному все добре, може з роботою тоді є якась неясність. По луні, по місяцю дестабілізація, незрозумілість, якісь перешкоди, ну, неясно до чого воно йде, як воно йде, і поринутість така психологічна, дуже сильно емоційне, таке, знаєте, емоційні такі качелі, психоз, неясно, незрозуміло, а хочеться ясності, і це пов'язано з активністю. Тобто, кого, в кого все ясно і зрозуміло і чудово, прекрасно, дай вам Бог цього в особистому житті, тоді з роботою можуть бути неясності, і людина хоче прояснити, куди рухатись, ну, чим займатися, що робити. Хочеться, знаєте, нового такого якби вітру. Та? Тобто тут бажання про новизну, про перспективи. Новизна, вісник, та перспективи сонце, ясність теж сонце. І рух, вісник так само. Тобто я хочу знати, до чого я рухаюся, тому що є якась неясність, дестабілізація, якісь емоційні качелі. Чи це про роботу, чи про особисте, знову ж таки, якщо ви собі гадаєте, вибирайте самі, про що йде мова. Знаючи я, про що, ну, кому я гадаю, на кого настроєні ці всі колоди, то тут, знаєте, і робота, і особисте так само. Тобто карти, вони є багатослойні, вони вам можуть показувати і роботу, і особисте паралельно одинаково. І тут, знаєте, от людина займається певною якоюсь своєю діяльністю, офіційної роботи немає, але хоче відчувати стабільність під ногами, та? І е, хоче більше такої активності. Тобто бажання про те, щоб, ну, були закази, оскільки на відстані працює на замовлення, та? Вона отримує якісь замовлення, їх робить, потім відправляє, я це розказувала на початку відео про історію. Та? Хочеться нових замовлень, хочеться активності і хочеться перспектив в своїй діяльності. Бо нічого не ясно і не зрозуміло, ну, на даному етапі життя в чужій країні і немає офіційної роботи. Тобто хочеться стабільності. Чи це буде офіційна робота, чи неофіційна, неважно яка, але хочеться ясності, зрозумілості, нових замовлень, нової активності чи нової роботи. Тобто оце є бажання. Відносно особистого життя так само, оскільки там є стосунки якісь незрозумілі, хочеться прояснити, вияснити. Вісник ще про переписки і про зустрічі, тобто зустрітися, вияснити, чи списатися, вияснити. Отакі речі. Так, надіюсь, це зрозуміло. Так, поїхали далі. Четверта, четверта наша позиція в розкладі – це про відносини з оточуючими, яка людина в суспільстві. Давайте будемо дивитися. Налагоджений, неналагоджений зв'язок, що там взагалі відбувається з іншими людьми, скажімо так. Тут не про найближче коло людей, тут якраз про там, друзі, колеги, там, ну, сусіди, ну, якісь такі нерідні, неблизькі. Взагалі общество. Є людина в суспільстві, чи відгороджується від суспільства. Так, перший варіант, другий варіант і третій колода Ленорман. Як там в суспільстві, зі суспільством. Так, є, поїхали. Відкладемо в сторону. Так, перший варіант. Колесо. Ну, туди-сюди. Ну, дивіться, не можу сказати, що е, зі суспільством є проблеми. Тобто, ну, ем, людина по колу крутиться. Колесо – це по колу, це повтор, одне й то саме. Тобто, як воно було, скажімо так, тиждень чи місяць тому назад, так воно зараз є і так плюс-мінус найближчий час буде. Тобто, то є контакт зі суспільством, то нема. Ну, в залежності від ситуації, від проблем, від того, що ми там робимо, від, від цілей, від справ, ну, таке от. Тобто, контакт зі суспільством, він є то вверх, то вниз. То багато з ким спілкуюся, то взагалі ні з ким не спілкуюся. Нічого поганого. По колу. По колу. Як воно є, так воно є, але нічого поганого тут немає. Дивіться, тут контакт зі суспільством залежить ваш, чи буде залежати, якщо ви дивитеся на найближчий там час якийсь, та, на період, від ваших емоцій. Тобто, знаєте, буває, людина собі психує, нервує, та, є дуже якась така емоційна, істерична, відповідно, сама собі псує спілкування з іншими людьми. Буває, психую чи нервую, не хочу ні з ким спілкуватися і, по, знаєте, свої емоції, скажімо так, поринаю, та, зациклююся на собі, ні з ким не спілкуюся.
Якщо є хороший настрій, хороша погода, добре все по справах, відповідно, я тоді і з іншими спілкуюсь по-доброму, по-хорошому, і допомогти можу. Тобто все залежить від зовнішніх обставин. І тут дивіться, про що йде мова. Тут від того, як ви будете контролювати свої емоції, залежить і ваш контакт з іншими людьми. Багато задач, багато справ, матеріальних, матеріальних всяких різних, і це відображається на тому, як ви спілкуєтеся з іншими людьми і контакт з суспільством. Але е, нічого поганого тут немає. Тобто тут е, відношення зі суспільством хороші, відносини самі. Тобто до вас відносяться так, як ви відноситеся до, до інших. Якщо ви емоційно будете доброю, підтримуючою та розуміючою, будете йти там на контакт з іншими людьми, вони будуть так само йти на контакт з вами. Якщо ви навпаки будете м- замикатися в собі, на своїх якихось емоціях через ці якісь проблеми, відповідно, по колесу буде йти вниз, ну, буде мінятися. Не буде контакту, не буде взаємності, ну, спілкування з іншими. Тобто тут по колу, по-перше, як воно було, так і є, так і воно буде. По-друге, це є в ваших руках. Що колесо, що дама чаш говорить про те, що спілкування з іншими людьми залежить від ваших емоцій. Ви все можете контролювати. Просто є багато задач, є багато якихось матеріальних справ, <clears throat> які на це впливають. Але контакт, в принципі, залежить від вас, і він є хороший, ну такий справедливий, як би то сказати. Тобто, як ви до людей, так і люди до вас. Хочете з ними спілкуватися, то будете спілкуватися. Не захочете, то не будете. Захочете по-доброму, то до вас будуть по-доброму. Захочете, там, не знаю, попсихувати по-злому, ну, то, відповідно, так само буде. Друга позиція – <clears throat> контакт з людьми. Ну, дивіться, по цій позиції контакт з людьми, знову ж таки, він такий не зовсім чесний. В, чо, в якому плані? Не маю на увазі, що там ви когось дурите чи вас хтось дурить. Тут про те, що, знаєте, ви контактуєте з людьми чисто з позиції вигоди. Ну, типу, якщо мені хтось потрібен, для чогось мені потрібен, і я контактую. Якщо мені ця людина геть зовсім ніяк, взагалі не по вигоді, вона мені не потрібна, я з нею не контактую. Отак. Тобто тут, знаєте, і обережність. Плюс може бути таке, тут цей варіант можуть вибрати люди, які не довіряють іншим людям. Ну, тобто, знаєте, буває таке, що в житті настільки всякого було, що вже нікому не віриш. І отут про це. Тобто, я спілкуюся тільки з тими, з ким мені потрібно. Або спілкуюся м, хитро, ну як хитро, не зовсім щиро, не зовсім відверто. Тобто не повністю все там собі розказую, не зовсім відповідаю на запитання, не зовсім є щира, не, не, не зовсім все правда, десь приукрасити, десь приуменшити. Тобто, виходячи з того, знаєте, м, скритність така. От, скритність. Тобто тут спілкування з людьми, воно таке не зовсім щире, не зовсім відверте і тільки по, ну, по інтересам. Знаєте, як мені це інтересно, якщо мені це потрібно, спілкуюся, якщо ні, то ні. І не довіряю людям. Отак. Плюс тут для тих, хто вибрав цю позицію, хто працює на якійсь конкретній роботі, має цю роботу, то тут в колективі може бути Ну, знаєте, хтось когось підсиджує, хтось там сплетні розпускає, хтось не зовсім щирий, в очі говорить одне, поза очі інакше. От таке може бути. І тут оцей контакт з людьми, він не дуже є приємний, не дуже добрий, тому що в вашому колі людей є не зовсім щирі, не зовсім добрі люди. Але ви зависли, ви застряли, ви там мусите знаходитися на тій роботі, нікуди від того не дінешся, а общество там є не дуже сильно добре. Отак. Для тих, хто вибрав цю позицію, просто будьте обережні з тими, хто, з ким ви працюєте. Що ви їм кажете, як ви їм кажете, тому що насправді не все чисто, не все відверто, не все щиро в вашому іменно колективі. Отак. Надіюсь, ви зрозуміли. І тепер для третьої позиції, хто вибрав оцю колоду, оцю позицію, або хто працює з картами Ленорман, що в нас відносно суспільства? Ну, дивіться. <clears throat> По-перше, суспільство у вас стабільне. Тобто, от по цій карті, як є, так є. Я не буду говорити тут про благородність, багато хто говорить, що там лілії – це якесь там благородне вище общество. Ну, не зовсім воно так. Ну, принаймні, в моїй практиці, це про серйозні люди. Ну, скажімо так, але серйозні не в тому плані, що це вище общество, а в тому, що вони, ну, серйозно відносяться до своїх якихось справ і діл і всяке різне. Але ми зараз говоримо про саму людину, та, про її відносини з суспільством. Стабільно. По лілії це є дуже довгий час одного й того самого. Це є зона комфорту. Тобто ті люди, з якими ви спілкуєтесь, це є ваша зона комфорту. І, ну, скажімо так, вона є незмінною. Нічого, ну, так якби не міняється. Але є можливість вийти в нове суспільство. Є така можливість. Єдине, що, дивіться, по цих картах, людина знаходиться в своїй зоні комфорту. Є можливості, є шанси по клеверу. Нового, та, дитина. Може, це несерйозне, може, це ем, нічим не особливе якесь там нове суспільство, нові знайомства. Але можливість їх розширення є. Тобто є шанси нового спілкування. Але людина сидить в своїй зоні комфорту, не хоче виходити з цієї зони. Так воно буває, я навіть по собі вам скажу. Ну, є люди, коло людей, з якими я спілкуюся, і для мене, ну, я не люблю, я не хочу от, от десь йти, кудись з кимось знайомитись, якісь нові знайомства заводити, от фізичного от, контакту, та? Якісь гуртки почати там ходити, чи там, я не знаю, ще в якісь общества, групи всякі різні зараз є, оскільки, ну, я теж за кордоном, і тут для, для українців всякі є різні ну, групи підтримки і всяке таке. Не хочу я. Ну, і отут так само, ну от не хочеться, не хочеться воно вийти з своєї зони комфорту. Є люди, з якими я спілкуюся, мені добре і все окей. Хоча шанси і можливості змінити є. Для тих, хто шукає реально якихось нових знайомств, нового спілкування, є закритий і хоче вийти зі своєї зони комфорту, то я вам можу сказати, що тут всі можливості і шанси є. Ви просто повинні їх бачити, і ви повинні їх хотіти, і до цього рухатися, тому що, ну, зверху вам всі можливості дають.
Може невеликі, може малі, нові, незрозумілі, як там воно в що вильється, але можливості є. І якщо ви хочете вийти зі своєї зони комфорту, зі свого стабільного кола спілкування, будь ласка, виходьте. Ну, тут всі шанси на це є. Надіюся, це було зрозуміло, ця позиція. Вибачайте, що коротко, але в цьому вся суть загального гадання. Подивитися коротко, тому що це не є індивідуально, в кожного по-різному. І взагалі, мені здається, чим, чим менше інформації, тим краще вона і засвоюється, і розуміється. Тому що того переливати з пустого в порожнє, говорити про одне і те саме, про одну карту, блін, півгодини, ну, немає в цьому сенсу. Людям потрібна чіткість, ясність, ну, щоб було коротко, лаконічно, зрозуміло. І я надіюся, я змогла відповісти на ваші запитання. Це була позиція три бажання наші і чотири відносини з суспільством. Буду чекати на відгуки, потрібне таке чи не потрібне гадання, заходить вам, не заходить, і учням, і тим, хто просто собі гадає. Буду чекати на ваш відгук. Всіх вам благ, всього найкращого і зустрінемося в наступному відео. В наступному відео буде те, що в людини на серці, за те, що людина переживає дуже сильно емоційно, і що впливає на її життя, і потреби. Потреби, скажімо так, що дійсно потрібно людині, без чого вона не може обійтися. Для когось це в плюс, для когось в мінус, когось це тягне на дно, когось піднімає вверх. Ну, будемо бачити. Тобто наступні позиції будуть про емоції, ну, не то щоб емоції, це про наші, те, що нас дуже сильно хвилює, і плюс те, що нам дійсно дуже сильно потрібно. Усвідомлюємо ми це чи ні. До нового, до нової зустрічі, всіх вам благ, до побачення.